Люди не мають що їсти, вони не мають чим дітей кормити. Ви це розумієте? Нечисті. За таких вмирали б у нас Хмельницький. І сиділи, думали.
І думали, думали, думу гадали. Що?
Що, брате, йдем, курва, застрілим, блядь, пару нахуй яких тут турків, блядь, з москалями разом. Йдем, брат. Ну нехай.
І пішли, під таку пісню збиралися вони.
Ми хочемо миру, ми добра хочемо, щоб люди розуміли друг друга.
Так вони теж хочуть добра, да.
Хто, блядь, і сепари?
І легалайзу ми хочемо.
Якого добра, сука, в карман, щоб їм засунули, блядь, на блокпостах, які стоять? Такого вони добра і миру хочуть.
По-моєму, да.
Ну вот.
А що?
Отак сказав Бандерштатська рада. Сука. А вони дождуться і сепари, і Путін, і пішли вони всі нахуй разом.
Був Віталій. Це Віталій, коротше. Ну я його не знав лично.
А это нож сепарский. Казачков русских. Угомоните свой неугомоненный талант, господа, пожалуйста. Вы уже столько людей умерло.
Будь ласка, бо дух Бандери і Шухевича не спить, він прийде і покарає вас.
Потому что... Да.
Схаменіться.
Будьте чемними, а то я приду до вас, чесно. І помніть, Айдар в плен не здається.
Надо бігати.
Слава Україні!
Героям.